Ти сьогодні не господар?
Ні.
Я поняв. А міг би бути.
Міг би.
<laughs> Щось ти там накосячив, значить. Плани помінялись.
Помінялися. Та нічого, через два тижні.
<laughs> Будеш господар як десант.
Ну.
Ну і ми вже тут маємо напрацьований план дій.
Ні, я так не хочу. Не настільки жорсткий.
Нормальна тема, кажуть.
Десант, каже.
Угу. А з нами багато падало, бо я щось не подивився.
Десь тут зразу біля нас має має.
Я без жилета. То в тебе за вікном так хтось навалює?
Та.
<laughs> Чого си там байкер? Походу стрілку поклав.
Ну то вічно.
М. Чуй, давай я... з- Хтось тупав, чи мені здалося?
Може бути, тут падали біля нас. Десь тут там.
Мені здається, що біля мене хтось тупав, але я глухий.
Бігти до тебе.
Не, я вже від- відбіг. Тік, мене так просто не візьмеш голими руками. Може, мені причулося?
Може.
Тут є та штука, жилет резати. Опа, ра-ра-ра. Я думав, що аптека виглядала як аптека. Тобі не треба джі ес дев'ять? Твій тімейт з Горбачем не грав. Голос знайомий або похожий. Не, я думаю, що ні. Ми, ми навіть не знаємо, хто такий. Горбач це хто?
Бо там падали, типу, де біг.
Так, то мені не треба, в принципі. Тебе є снайпа?
Ні. Я з В С С.
Калаші всякі. У мене є шістерка і джі ес дев'ять на ній. Тобі не здається, що щось занадто тихо, аж підозріло? А я зараз тільки вийду і хапну.
Ну все, пішли наверх. Давай ту шестерку.
Дав.
Ну, у нього вже там драгунове. Зараз, зараз три прочитаю.
Десь тут два?
М, ні, десь далі вище чуть. Він когось влупасив.
Сюди забіг.
Ні, Беріл не, не забіг, один тут. Ще один. Хорош.
Але там ще були.
М, Тоже в паб ганяв.
А ти можеш назад відпусти?
Може. Тоже в паб ганяв. Шесть на десять зависає. Ні-ні, м, точно не знаємо такого. Коротше, Беріл без обвесів, то для мене щось. е, Я все над. Я просто нуль демега, все над ним.
Все, все, тихо.
Аптека є? А в мене є, в мене є.
Є.
В мене є.
Нам треба назад відбігти. Десь до скали. Так.
Давай до каменя відбіжу, захилюсь. Буду лупасти джі ески. Що, будемо тут сидіти, чекати їх?
О, є, отут, на оранжевій.
М, Зараз, зараз, зараз я. Він тебе бачив?
Ні. На оранжевій сидить.
Хорош. Нокнув. Там хтось піднімачку має чи що? Ти йдеш?
Пушим чи що?
Та, та, давай. Там одного нокнув. Я справа заходжу.
Та я теж. Може бомба є, чекай. Красавчик.
Ну, взяв джі ес дев'ять, зразу пішло діло. Так, стільки мені драгунова. Компенсатор треба?
Чи не треба тобі?
Може тобі шістерку назад віддати.
Давай.
Тут скину.
М-м-м-м. Я, певно, на G S дев'ять так і лишуся. Ладно, зараз поздихаємо. Вони ніхто на цих на дев'ятках не хотіли грати. Я ж там викинув їх. О, ще тут два трупа є. О, той дев'ятки мав. Оце мені не треба стільки. Тут теж не треба.
А, тут ще я вбивав когось.
Мені би жилета краще оновити. Нема?
Та мені теж. Та все, йдемо.
Який йому? То бот, та?
А, ти когось збив?
Ну от.
А я не бачу нікого.
А ти думаєш, я по кому стріляю?
А я стріляв по тих, що на парашуті летять.
<laughs>
От ті, от тип тобі, от ти йому третій бронік розвалив.
Не.
У нього,
Я думаю, що я в нього дуже багато вистріляв, і він.
у нього дев'ятки були.
Ну, хоча б патрони мені віддав, всі, що я на нього спустив.
Файно впав.
Що що?
Файно впав зі скали.
У мене є тая штука, знаєш, що трикутники ті кидає.
От я бронік поміняв собі. От тут ще є один. Ще є хтось справа, справа біжать.
М, бачу.
Десь там от.
Він наліво пішов. Один наліво почав крутити.
Ну та бля. Сліпо мені дав.
Угу. Де він?
Я не знаю. Свого піднімає, певно.
Угу. Він ще стріляв в мене. Біжить.
Похилюсь, чекай.
Я того добив першого, вважай.
А той де був?
Десь там біля того. Він там за...
Там от за каменем.
на оранжевій?
Угу.
Немає гранат. Може вийти на гору, зараз його звітом збрию. Хились, хились, старий, хились, хились.
Йой.
Бачу, біжить. Вже не біжить.
Бот.
Але хедшот, пацани, ви бачили то? Щоб знав.
Файно залетів.
<laughs> Одна пуля. Він вицілював тебе.
Та я бачу. Та ж таки файно залутані.
Глушники всякі, все що хочемо, двадцять чотири.
Я тачку візьму.
Поліки не треба, комп... Чи ж дід, я вже п'ять кілів нащолкав.
Файно?
Риса наївся, блін, має силу валити. Опа. Кінцева.
Кінцево? Кінцево.
Посадив, ми... Посадив машину. Гранату можу кинути під неї. Не треба? А, я ще б я мав ту гранату.
Та й можу молік кинути. О, баги стоїть.
<clears throat> Давай, берем. Ми можемо баги і заїхати в багажник в ту машину боку, знаєш, в ліве коло або в праве. З розгону і вона впаде нормально. Дід тим не страдає, коротше, дід зразу їде вперед і все. Зараз ще баги перекинем. Де будемо їхати?
Наступну катку.
Е, ти мені пиво розлив. Ще десант не заходить, він щось пропав. Кумпуль. Получ... Получить в кумпул. Так говорили в дев'яностих.
Хтось стріляв, та?
Та-та-та. Станем? А ти, в принципі, я щось... Ну, я прям дев'яностих років народження, але я щось не пам'ятаю такої теми. То може якийсь по регіонах діалект. Ну і де він стріляв? Раз стрілив і все? Стрілявся?
Із бот.
А там біжить.
Та це бот.
Думаєш? Що він біг тільки прямо, бот зразу зупиняється, в нього попадаєш і наліво біжить.
Угу.
Біжить далі.
О, амирав, о, амирав, о, амирав, мер. Опа, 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 опа. Що там мені челендж дало, чи що, що мені магазин? Угу. Що, ти бачиш когось?
Я поле пробував.
Дивись, що ми зараз в кумпол не получили.
А, то я зараз по світло буду.
Да, світло то ще шляпа.
одинадцять виключають.
Вісьмерку тре?
Я маю.
Шестерку. Що, йдемо в зону?
Їдем.
Ну давай, хочеш їхати, їдемо. Ні, ну прикольно, мені прям сподобалось получити в кумполь. Я знаю, получити в кабіну. <laughs> Отаке я знаю. Пам'ятаєш, колись був челендж, з що скількись там бамбуків тих розвалити, тобі щось там дасть.
Угу.
Слів, справа валять, жми звідси. Давай, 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 оп. Ну почти. Живеш? Отам.
А, похилюсь.
Дав раз. Тут прям сидить, на жовтій. Ну, висунь свій кумпіль, зараз я тобі провірю. На жовтій прям, іменно на жовтій сидить так. Кутку. Коротше, я ліпше до тебе в хату зайду, бо я чую, що зараз я дістану. Ще було слово хрюндель, типа хряк. А, ну з хрюндель знаю, хрюндель я знаю. По них ще десь хтось згори валить, чи що, чи що?
Ще тачка їхала до них.
Ну, я того на жовтій, він вже вибіг звідти, чи він там сидить далі?
Вот там був в дверях.
Тут сакура мішає. Хрюндель. М-м.
Вибіг.
Бачу. Там ще один. Тут. Біжить. Ой, дістав файно.
У них тачка без коліс.
У нас є евакуаційний цей, якщо що. Зліва десь. А де не бачив.
Вот там о.
Оранжевий? Там нокнутий.
І ще десь тут я бачу одного, як поки стріляв того. О, там є тип, двоє. По одній теж сідали, да?
Угу.
Чуєш тебе сімерки? А, в мене ще є шістдесят п'ять, ще живем. Живем, хлопаки. Там далі бігають? Чи це просто?
Того край бігли.
Вони ще там з кимось валилися?
Ну, що десь ті звідси мають бути.
Угу, може вони вже десь крутять? Ой. Чи підстрибнути, він виліз через вікно. Секунду зони.
Нам треба тачку брати, чи що? Добре, біжимо.
Берем то баги чи ні?
Ні.
У нього є оранжево, пробити коло ній.
Ні, біжи, забій.
Ну, він встигне в зону і заїде.
Не встигне він ніде.
Встигне, ось зліва тачка є.
Ми не встигнемо до неї. Я хз, як нам бігти.
Самої коротшої дороги.
О, там отіп.
Він бачив тебе? Ой, братан, треба йти в зону. Забий. Я не знаю, як нам йти тепер.
Зона швидше йде, ніж я біжу.
Я забустався і біжу зі складеною зброєю, і вона мене доганяє. Він прямо за тим каменем?
Ні, там чуть вище був.
Хорош, зупинилася. Вот сидить.
Я хилюсь.
Зараз стане, зараз стане на жовтій. Готовий? Давай.
Давай.
Я рибу, блядь, як ми його не вбили. Звідки тобі насипали так?
Я знаю. Звідти, напевно.
Справа знизу?
Там парашут впав.
То да, але справа знизу, мені здається, що може хтось бути. То В С С був, ні? У мене є та штука, знаєш, з трикутники кидати.
Ні. А той живий?
Та. Він щось там навіть не пікає.
Я маю дими кидаю.
Ще заскоро. Давай, може, ту штуку кину.
Бля. Та давай дими кидаємо.
А нам вниз треба йти, ні?
Давай, давай, кидай десь. Я дими кидаю.
Я на жовтій. Дав йому тичку в голову. Ну, не в голову, а десь там, коротше. Вже ж та штука там нема. Один на жовтій має бути. Нам би той камінь взяти, старий. Чи ще йдемо вниз. Тут машина боком сидить, бачиш?
Та я бачу.
Нема тут нікого.
О!
На жовтій?
А вон оранжевий впереді дід.
Блін. Я забув, що жовтий то я. Приймай болік.
Один лишився.
Угу. Він має бути згори, то той ж, знаєш, що там був. Того, що ми не попали.
Ти кажеш?
Ну, по ідеї, та. Я буду тут сидіти. Зараз гранату тут мені насипе.
Я ще маю од- два дими.
Та він не в зоні.
Тихо, тихо.
Я щось маю чуйку, що він там буде. У нього більше нема варіантів. То не Кікімора? Ні. Ну він не був в Кікіморі.
То крисяк.
А він не в зоні там.
Він, певно, на горі, я ще думаю, ще нема нічого, в мене тільки дим.
Ну, ми зараз тут собі де ми його скинемо.
І получим гранату.
Отако. Отако чуть-чуть вниз.
Оля, візьми собі шолом, поремонтуй.
До речі, я забув, як то.
Дай мені ту штуку.
На. А як його цей ремонтувати?
Береш е, слот, нажимаєш три і ремонтуєш.
Який ти дід.
Там П К М, Л К М, воно міняється на броню
На.
Давай, ресай швидко.
і шолом.
Скину.
Блін, він взагалі скинув його. Коротше, я не знаю, як воно його ремонтує. Я так зіграю топ один, блін. То й гавна не треба, я старожил.
О, внизу.
Як ми його пропустили, що він же ж тут був?
Повз.
Він, рахуй, аж звідси заповз в тому рові.
Угу.
Ай, кадр. Топ один є топ один. Що там? Нормас, нормас. Одобряє. <clears throat> Трохи насипали трошечки. Не сильно багато, але трошки дали. Зараз глянемо. Чекай, бо я забув, що це.
Гуц.
Що я вирубав мікрофон.
Я, я, я пішов.
Ну.
Ти тисяча сто дев'яносто дав, дід. То я розумію. Я п'ятсот сорок сім.